Ви зараз бачите ці кола. Це так звані будуть кола близькості. Ви дивитесь на ці кола, дивитеся на них і згадуєте всіх людей, які для вас є важливі в вашому житті, які були, є. Дивитесь на кола, і перше, де вам хочеться їх вписати, в яке коло, ту людину ви вписуєте.
Це одне із завдань на курсах підготовки до тайни подружжя для семінаристів з їхніми нареченими. Уперше такі науки Мукачівська греко-католицька єпархія організовує в Духовно-пасторальному центрі святого Івана-Павла II, що в Анталовцях.
Мова йде про юнака, семінариста і про його дівчину, які збираються укласти шлюб і готуватися до таїнства вінчання. Але ми знаємо, що підготовка не тільки включає весілля, підготовки до самого таїнства вінчання, вона потребує також психологічної і духовної підтримки тих людей, які вже мають певний досвід у подружжі.
Учасники курсів працюють із різнопрофільними лекторами.
Це, перш за все, священичі подружжя, які вже мають певний досвід років життя разом, вже пройшли, напевне, не одну кризу. Це також є психологи, це також є інші доповідачі, які допомагають в різних сферах підготуватися до таїнства шлюбу, а особливо також і до самого життя. Тому що ми знаємо, що священиче подружжя, воно є дуже на видноті в парафії, в церкві.
Відповідно, й вимог до священичого подружжя більше. Воно повинне бути прикладом для інших. Водночас така увага й пильне око суспільства чинять певний тиск. Тож як залишатися прикладом і не втратити себе?
Це, напевне, один із таких головних моментів цієї формації, тому що ми маємо послужити людям, ми маємо даруватися людям, але в той же час пам'ятати собі, що сім'я, діти – це є такий ресурс, з якого ми черпаємо сили для того, щоб краще послужити Богові і людині.
Я відповідаю за свої думки, за свої почуття, за свої стосунки з Богом, за свої стосунки з чоловіком, жінкою. Це я відповідаю за це. От ти це, от якби не ти, це ти мене довела. Я нікого нікуди не можу довести. Ми доводимося самі.
Це уже другий модуль навчання. Єпархія запропонувала всім семінаристам із різних куточків України долучитися до таких курсів.
Минулого разу ми мали 10 пар на зустрічі і розпочали були перший модуль підготовки семінаристів і їхніх наречених до подружжя. А сьогодні завершуємо в ці вихідні другий модуль підготовки і маємо 9 присутніх пар з різних куточків України. Маємо чотири пари з нашої академії, Ужгородської богословської академії імені Блаженного Теодора Ромжі. Маємо із Івано-Франківської єпархії чотири пари і маємо з Київської семінарії одну пару. І протягом цих вихідних говоримо на різні теми.
Програма насичена.
Ми зазвичай починаємо з молитви, тому що це є фундамент нашого християнського життя, літургія, духовні розмови, нагода до сповіді, нагода так само конкретно кожну пару може підійти до тої чи іншої священичої родини, яка є присутня, як лектори, і можуть задати особисті якісь запитання, можливо, якісь тривоги, які вони мають, або острахи, то можуть спокійно поспілкуватися. Крім молитви, багато тренінгів, багато практичних завдань і занять. І так само є завдання на їх особистий такий розвиток, де ми даємо їм завдання, щоб вони самі там відійшли десь на самоту, поспілкуватися і відповісти на певні питання, які потім будуть у їхніх стосунках дуже-дуже важливі.
Підготовка семінаристів до подружнього життя – один із заходів, які єпархія організовує в межах року родини. І саме ця категорія – ті, із ким можна працювати на випередження. Адже добра підготовка може допомогти уникнути багатьох нюансів.
Ми вже зустрічаємося, завтра буде 14 місяців, і для нас ці курси насправді стали дуже цінними, адже ті 3 дні у грудні і зараз оця друга серія із 3 днів, вони направду дають нам багато моментів краще пізнати одне одного, дають нам можливості і почерпнути якісь ось ці богословські основи подружнього життя і побачити багато психологічних моментів, як нам краще підходити одне до одного, як краще спілкуватися, чи як вирішувати якісь кризи, чи інші ситуації також.
Для мене стало особливим таким відкриттям момент, коли пані Людмила дала нам практичне завдання щодо оцих кіл, щодо свого кола спілкування, тобто хто в тебе є на першому місці і хто має бути на першому місці. І це, власне, стало таким початком переосмислення, тобто хто має бути в тебе в пріоритеті, кого ти маєш поставити трішечки далі і на кому ти маєш зосередитися найбільше. Тобто це є таким одним з найважливіших моментів, які я для себе взяла.
В подальшому в нашому подружньому житті можуть ставатися різні кризи. І мова йшла безпосередньо про те, як їх потрібно вирішувати, як до цього потрібно ставитися, як їх потрібно проживати разом, яка це велика цінність допомагати один одному, проживати правильно ці кризи, знаходити в цих кризах добро і разом зростати в них. Тобто робити цю кризу не проблемою, а моментом зростання як і духовності, так і нашого спільного подальшого життя, як священичого, так і зростання і формування нас взагалі як молодої сім'ї. І також однією з важливих тем цих криз стало виховання і народження дитини.
Дуже дякуємо людям, що організовують ці курси, тому що тепер живемо в такий час, що бачимо, що люди дуже часто розлучаються. А завдяки цим курсам, цим наукам, цим роздумам ми розуміємо, що треба дуже зріло підходити до таїнства подружжя, і інакше не будуть подальших різних непорозумінь в нашій сім'ї.
Такі курси складаються з двох модулів, кожен по 3 дні. У кінці учасники отримають сертифікати. І, що значно важливіше, більше досвіду, на якому будуватимуть священичі подружжя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.